Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Він геній. Проте його ім'я останні роки було відоме лише у вузьких музичних колах. Він людина, яка підсадила весь Радянський Союз на українську пісню, коли на все українське було накладено партійне табу. вісімнадцятого травня в Чернівцях попрощалися з великим українцем, музикантом і засновником легендарної «Смерічки» Левком Дутківським. шістнадцятого травня стало відомо про смерть Левка Дутківського. На вісімдесят першому році життя він помер, не впоравшись з наслідками інфаркту та коронавірусу. Новина вразила всю творчу еліту України, особливо чернівецьку, яка була найближчою до композитора.
Жевріла надія, що видужує, що подолає, що, як завжди, усміхнеться, скаже, пройшли, проїхали, але цього разу доля розпорядилася інакше. Нема з нами друга, пісенного побратима, нашого національного композитора, який все своє життя присвятив служінню культурі, мистецтву України.
І мені дуже шкода, що е, такі люди покидають цей світ, і Україна втрачає е, дійсно своїх героїв. Адже Левко Тарасович Дутківський для української пісні е, зробив дуже багато, адже він був основоположником української естрадної пісні.
Вклад Левка Дутківського в становлення українського шоу-бізнесу, в розвиток української музики неможливо переоцінити. Він наставник ще одного геніального композитора Володимира Івасюка. Він творчий хрещений батько Іво Бобула, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Павла Дворського. Імена трьох останніх прославила участь в гурті «Смерічка», який почав своє існування в звичайнісінькому провінційному будинку культури. Створюючи музику для свого дітища, Дутківський поєднував, здавалося, непоєднуване – рок, поп і українські фольклорні мотиви. Це стало музичною революцією і зробило провінційну «Смерічку» одним з найпопулярніших колективів Радянського Союзу.
Це було таке новаторство, що мало хто міг на таке Таке зробити, а він зробив, він зумів. В маленькому містечку Вижниця зробити такий потужний колектив в шістдесят шостому році.
Левко Тарасович – це є справді людина з великої літери. Мабуть, без нього ми би не знали Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Володимира Васюка такими, якими ми їх знали. Це був великий композитор, організатор, продюсер, який не боявся експериментувати і створив Бітлз по-українськи, гурт «Смерічка», не менше, який прогримів на п'ятнадцять республік.
Левко Дутківський, окрім всього іншого, був справжнім патріотом. У радянські часи робити українське було неможливо. Утім, попри утиски, саме українські пісні «Смерічки» лунали з кожного радянського приймача.
А ми хотіли ті пісні, які ми створювали, які ми нотували, які е, жили ми. Ми хотіли доносити до глядача, а він, глядач, чекав ці пісні і в Львові, і в Владивостоці, і в Ленінграді, і в Москві. Ми працювали в Москві з ансамблем «Смерічка» тиждень в Палаці спорту Лужники при повних аншлагах. І програма майже на дев'яносто відсотків була українська. десять відсотків ми тільки мали декілька пісень російських.
Відчути тиск був. Були худради, які надавали дозвіл на співання одних пісень, другі десь знімали, сказали, ну, краще не співати. Ну, та не було так, що заборона була така жорстка, але такі були рекомендації, стали такі рамки, що ти мусив відмовитися. І, і нав'язували російські, зрозуміло, російські пісні були у Смерічки, бо тому що по-другому не можна було.
Згадуючи Левка Дутківського, його оточення із сумом говорить про одне – масштаб його особистості не відповідає масштабу його визнання. Така вже доля геніїв – бути визнаними посмертно.
Останні роки трошки про нього забули. Він був забутий. Його мало десь запрошували, його мало десь показували. Оце, і це не тільки з Левком Тарасовичем, це, це традиція, це погана традиція. Він розумів, що він і забутий.
Він є невизнаний геній, я вважаю. Хотілося б, щоб молоді покоління знали такі прізвища, щоб іменами, такими іменами називали заклади навчання у майбутньому.
Сонце край, далеко лине пісня понад краєм,
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.